Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А ми запрошуємо вас до Супер Лото. На сьогодні джекпот становить 18 мільйонів 691 тисячу 452 гривні. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 3. І ми розпочинаємо 2351 розіграш Супер Лото. Вмикаємо лототрон. Хай щастить. 5, 16, 33, 8, 20, 14. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. Шановні гравці, в ефірі 3294 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 2 мільйони 524 тисячі гривень. Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 4. І ми вмикаємо лототрон. 16, 21, 38, 26, 15. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8226 розіграш державної лотереї «КЄНО». Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 3. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
17, 21, 56, 60, 76, 23, 63, 80, 77, 16, 72, 55, 45, 24, 67, 47, 1, 49, 7, 52. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7079 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу. 5, 3, 9. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 5, 3, 9. Бережіть себе. Все буде Україна!